Мати – живий символ рідного дому, рідної землі, батьківщини.
Сьогодні така неординарна подія. І дозвольте мені за дорученням президента України вручити державні нагороди, орден Матері Героїні. Висловлюю слова вдячності за те, що ви виховуєте дітей, людей нашого майбутнього.
Кажуть так, що людина прожила життя недаремно, якщо вона що зробила? Посадила сад, побудувала будинок і виростила дітей. Так от, ще є одна мудрість. Якщо твої плани розраховані на роки, сій пшениці. Якщо на десятиліття, сади дерева чи щось інше. Але якщо на віки, виховуй дітей.